Мої вітання усім власникам автомобілю Volkswagen ID. Хотів би поділитися дуже одною такою цікавою функцією наших автомобілів. Я не знаю, можливо, ви про цю функцію знаєте, але я нещодавно знайшов її, і це дуже допомагає, наприклад, при їзді. Ось, наприклад, коли ми потягнемо цю шторку, зазвичай в автомобілі є лише дві іконочки: аудіо вимкнути і функція автохолд. Але можна натиснути на цю іконку, і з'явиться додаткове меню, з якого ви зможете спокійно собі вибрати ті функції, які вам необхідні. Я собі додав, наприклад, ESP відключення, можна відключати і буксувати. І також функцію рециркуляції повітря, щоб коли їдеш за якимсь вонючим КАМАЗом, воно вам не летіло це все діло в салон. Ось така цікава функція є в нашому автомобілі.